19 760 гривень оригінальні кросівки бренду Reebok та Adidas. 4 пари в нас супер крутезні пампи, карбонові вставки, вони дихаючі. Технологія підключки, самі шнурівок, клапани підключки працюють. На п'яточці логотип в оригінальних коробках. Ідеально підходить для повсякденного життя та для тренувань, для бігу. Дві пари у нас Adidas, вони дуже легкі. Жіноча моделька, інстапампи з гумовою підошвою. Елітна підошва, різнокольорова. Розміри від 35,5 до 48 для бігу. Всього 16 пар з білою підошвою. Кросівки темного кольору. Кросівки всі оригінальні. І ці кросівки ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini.ua. Номера менеджерів в шапці профілю.